Так, котики, сьогодні у нас розпаковка і круті знахідки з Китаю. Let's go. Не хочете нарощувати волосся, заплітати волосся. Просто купіть накладні коси. Зачіску можете подивитись мене на каналі. Якщо ви хочете виглядати як доярочка, навряд чи хтось з вас хоче цього. Чубчик проти, проти сонця, я так думаю. Та не питайте. Рожева така резиночка. Далі гіпер-мега тренд. Пару років точно. І тільки зараз я така, хм, cute. Ну, preppy style, Blair Waldorf. Робити макіяж. Вся така тема. Це просто резиночка вже з бантиком. Necklace. Ягодка. Ча-ча. Ще один хрест. Like it. Штучки для манікюру. Я побалова. Спонсор мого висмикнутого волосся. Дуже бісить, дуже незручно, але як мило. Уля-ля! Відігрувати ельфійку. Ліфтайлер з «Властелина колец». Нема такого. До речі, всі посилання на ці покупочки в мене в телеграм-каналі.